Мої вітання усім глядачам каналу Кіровоград. Сьогодні я пропоную вам долучитися до вишиваного дива заслуженого майстра народної творчості, Героя України Віри Роїк. Ця жінка вишиває Україну, де хрестики, немов хрести земні, схиляє важко у роботі спину, і голову схиляє свою сиву, і минуле ожива на полотні. Вона називала себе кримською Полтавкою, адже народилася в місті Лубни Полтавської області, але 60 років прожила в Криму. І все своє життя Віра Роїк присвятила народній вишивці.
Віра Сергіївна Роїк, заслужений майстер народної творчості України, герой України. Народилася в місті Лубни 25 квітня 1911 року на Полтавщині. Перша її робота – це рушничок, виконаний в дитинстві для родича письменника родини. Згодом вона навчалася в артілі, в Лубенській артілі вишивальниць. Мати Віри Сергіївни – художній графік, батько – залізничник. І, можливо, саме це дало поштовх, це художній початок в її родині для подальшої її долі, для творчої долі і розвитку її як майбутньої вишивальниці. У роки Другої світової війни Віра Сергіївна Роїк була контужена. Вона майже 2 роки була прикута до ліжка. Вона втратила можливість працювати правою рукою, тому вона намагалася оволодіти лівою рукою для вишивання. І вона втратила майже 15 років як майстриня, тому що вона не приймала участь у загальних виставках. Тільки згодом вона вже почала вишивати і приймати участь у персональних виставках. Перша її персональна виставка, до речі, була на Полтавщині в 1981 році «Український рушничок». І саме ця виставка і подалі вже їздила по різним містам України. В 50-ті роки ХХ століття Віра Сергіївна переїжджає за пропозиціями лікарів, переїжджає до Криму. Там вона працює методистом декоративно-ужиткового мистецтва у будинку народної творчості, розвиває там декоративно-ужиткове мистецтво, при школах очолює школи вишивальниць. На протязі свого життя Віра Сергіївна володіла 300 видами вишивальної техніки. Серед них це Полтавська гладь, рушниковий шов, мережка, тобто різноманітні такі техніки вишивки. А на роботах переважно зображені фантастичні квіти, чарівні візерунки, червоні півники, сонце і весільні мотиви. Майже все своє життя Віра Сергіївна Роїк присвятила себе декоративно-ужитковому мистецтву, його розвитку не тільки на теренах Полтавщини, але і на теренах Криму. Ось, <clears throat> за все своє життя вона створила майже 1000 робіт, з них 300 за власним орнаментом.
У стінах обласного художнього музею персональна виставка Віри Роїк відкрилася вже вдруге, а її перша виставка була відкрита в музеї в 2006 році під назвою «Український рушничок». Сьогоднішня експозиція – це подорожуюча виставка, яка відбувається з ініціативи сина Віри Сергіївни Вадима Роїка та представляє не лише мистецтво самої майстрині, а й творчість її учнів. До Кіровограду виставка приїхала з Вінниці, згодом помандрує на Полтавщину. Все життя Віри Роїк пройшло в праці, на перший погляд, простій, народній, яку вишивальниця своєю майстерністю возвеличила до рівня високого мистецтва. На творчих полотнах Віри Роїк розквітають фантастичні квіти, живуть дивні птахи, чарують своєю красою візерунки. Вишивала буквально все – весільні рушники, сорочки, серветки, скатертини. Кожна робота неповторна і у зображенні, і у техніці виконання. Дивишся, ніби яскравий домотканий килим, а це робота виконана в техніці качалочка. Незвичними, але надзвичайно яскравими є рушники на зеленому фоні білою ниткою. Особливо любила вишивальниця зображувати червоних півників як символ пробудження життя та сакральні мотиви весільних рушників, які втілюють основні сімейні цінності – взаємне кохання та вірність. Віра Сергіївна вважала визначальним у вишивці колір і малюнок. Що було на душі, таку нитку й брала. Вона вишивала хрестиком, полтавською гладдю, рушниковими швами, найрізноманітнішими мережками.
Віра Сергіївна Роїк протягом свого життя створила досить дійсно багато робіт. Тобто це і рушники, це вишиті серветки, панно, і також вона прикрашала дитячі речі, фартухи. Тобто дуже-дуже величезний обсяг робіт зробила Віра Сергіївна. І що саме цікаво, живучи в Криму, вона ж продовжувала і як втілювала в життя ті традиції полтавської вишивки, тобто полтавська гладь, калачики, виводи, тобто ляхівка і так далі. Тобто ще в 52-му році, коли вона переїхала у Крим, вона викладала в декількох школах українську вишивку. Далі вона створила гурток вишивки, досить активно пропагувала українську вишивку. Ну, можливо, відрізняється тим, що дуже різнопланові у неї роботи. Тобто це не тільки полтавські рушники, це і рушники Західної України, Центральної України. І справа в тому, що вона вишивала як і геометричний орнамент, так і рослинний орнамент. Також досить багато вишила сорочок.
За допомогою звичайної голки з ниткою умілі руки майстрині оживляли тканину, розсипали на її просторах казкові візерунки чи дивовижні мотиви. Віра Роїк надавала величезного значення кольору нитки, малюнку, композиції вишивки. Важливу роль відігравала і техніка виконання вишивки. А яскраво виражений український національний стиль художньої вишивки майстриня переосмислила та вдало компонувала з традиційних елементів свої авторські роботи.
І також Віра Сергіївна створювала досить багато ескізів і, відповідно, за власними ескізами вишивала певні речі, тобто втілювала їх в життя. Ми зараз навіть можемо переглянути такі чудові панно, так як Сімферопольське море, морячок і так далі. Тобто, дійсно, це такі більш уже сюжетні роботи.
Авторські роботи.
Авторські роботи, сюжетні роботи. Тому що якщо брати українську вишивку, то ми знаємо, що сюжетні роботи практично в українській вишивці були відсутні.
На виставці Віри Роїк також можна побачити вишиті досить такі цікаві сюжетні роботи, створені за власними ескізами, тобто присвячені морю, присвячені Криму, присвячені тому місту, де проживала Віра Роїк, Симферополю. Ну, відповідно, ось так, як Симферополь морське місто, ми бачимо цікаве таке пано, де зображені моряки, вітрильники, і ось так ідуть, як таким меандровим малюнком, ідуть такі рибки з крабами. Тобто це є ось така авторська розробка. Ну, тут також такі вітрильники ми бачимо вишиті, досить така насичена кольорова гама, багато жовтого кольору. Чому жовтий колір? Тому що Крим асоціація у нас з морем, з сонцем, з відпочинком, і ось такі яскраві насичені кольори ниток використала Віра Роїк. А також ось така доріжка Великодень створена також і вишита за власним ескізом. Ми бачимо писаночки, ми бачимо щось на зразок такого дерева життя. Також переважає зелений колір, як колір символіка життя, ствердження життя, і жовтий колір, що в сакральному мистецтві говорить про колір святості. Ну і білий колір – це колір невинності, колір чистоти. І щодо ось такого пано, яке створили вдячні шанувальники таланта Віри Роїк ще в 60-му, 70-х роках. І ми можемо побачити, що це не напис, а це як вишивка. Вишивка з вдячністю. Навіть ми можемо побачити ось такий нотний стан вишив Пєчніков. Тобто дійсно досить багато різних таких присвят було Вірі Роїк. Тобто це і книги, це і вірші, це і музичні певні такі і увертюри, і пісні. І ось ми бачимо, так як Віра Роїк полюбляла вишивати, ось закарбувала ось таку вишивку з подячністю її відвідувачі і шанувальники таланту.
Крім того, що всі роботи Віри Роїк, вони дуже яскраві, вони дуже різнобарвні, дуже багато кольорів. Це, мабуть, також показує про характер майстрині, так?
Так, ви знаєте, у 2006 році, коли в нас відбулася виставка, Віра Роїк приїжджала особисто, приїжджала своєю внучкою, сином, розумієте, і вона наскільки така непосидюча, незважаючи на вік, тобто вважайте, що 90 років виповнилося, і вона наскільки така непосидюча, всім цікавилася, все їй було цікаво, і відкривали ми разом з Вірою Роїк виставку.
В основу ж творчості Віри Роїк покладено геометричний орнамент із застосуванням найрізноманітніших технік вишивки – хрестика, затяганки, троянки, ляхівки, занизування, гречки, стовпчика. Тематика її робіт різноманітна, так само, як і їх прикладне значення. Сюжети для своїх творів Віра Роїк брала з навколишньої дійсності, життя. Для вишивок майстрині притаманний лаконізм у кольорі, чіткість малюнка, строгість у виборі матеріалу, емоційна виразність та бездоганна техніка виконання.
Вона володіла понад 200 технік, практично кожною технікою вона досконало її вивчила.
Це незважаючи на те, що вона вишивала лівою рукою.
Так, тому що вона в роки Великої Вітчизняної війни отримала певну таку контузію і 2 роки була прикута до ліжка, і після того вона перевчилася вишивати лівою рукою.
Є якісь роботи, які, ну, можливо, знакові якісь роботи?
Я думаю, що є. Тобто це весільні рушники, це роботи, присвячені Криму, це роботи, які дійсно уособлюють те, чим жила Віра Роїк. Тобто це дерево життя і родини, дерево світове.
Чим цікава Віра Роїк може бути для кіровоградців?
Для кіровоградців те, що можна переглянути дійсно цю виставку, переглянути різні техніки, а також познайомитись із автентичними рушниками, які є у приватній колекції родини, тому що родина досить велика, і внучка, і правнучка продовжує, тобто як ту сподвижницьку працю Віри Роїк, тобто вони вишивальниці, також їхні роботи представлені на цій виставці.
Рушники Віри Роїк стали її долею. Яскраві та неповторні, наповнені теплом та сакральним змістом, вони відображають багатий внутрішній світ майстрині та величезну любов до вишивки.
Ви знаєте, досить цікавий такий рушник, який вишитий Вірою Роїк у 36-му році. А на ньому зображено як дерево життя стилістичне, ну, відповідно, два півники, які оберігають це дерево. І Віра Роїк взагалі полюбляла ось таку символіку, як півня. Чому? Можливо, тому що символ півня говорить про те, що це як провісник добра, провісник світла. Адже всі наші українські казки, які пов'язані з певними такими героями, коли герої потрапляють в небезпеку і тричі півень прокукурікає, то все зло, все те чорне погане зникає. І Віра Роїк полюбляла зображувати півнів. Ось не тільки один єдиний представлений рушничок, тобто це і представлений також рушничок в славу Криму, також щось на зразок такого стилізованого дерева, і яке оберігають два півники в такому червоно-жовтому виконанні. І зверніть увагу, що досить багато пано у неї також вишиті з елементами півня. Ось такий рушничок на щастя, на долю, який характерний для центральної України, зображення виноградної лози як символа християнства, як символа в язичестві добробута. А це як побажання нареченим бути в злагоді, бути в добрі, мати добробут, ну, відповідно, продовження роду. Ну і пам'ять про тих, хто пішов з цього життя. Також у неї є досить багато геометричних рушників, які характерні для Західної України. Ось, наприклад, ось такий рушничок. Далі поруч з вами також знаходиться геометричний рушничок, вишитий в геометричних орнаментах. І ще хочеться зазначити, що дійсно Віра Роїк полюбляла зображити ще виноградну лозу. І ми бачимо, що і зображення виноградної лози на рушниках її учнів.
Її називали подвижницею народного мистецтва, адже вона не тільки сама вишивала, а й прикладала багато зусиль, щоб українська народна вишивка не загубилася в часі.
Створила досить багато різних гуртків, відвідувала школи, при Палаці піонерів працювала. І, відповідно, чим ще цікаво, те, що вона створила такі як пересувні виставки народних майстрів. Тобто вона об'їздила всі куточки Крима, кожне село, де експонувалися роботи її та її учениць. Також, що саме цікаво, що за свою плідне таке творче життя вона відкрила до 300 виставок і 200 як персональних виставок.
Але крім вишивання, вона ще й писала книги, в яких вчила, як треба.
Писала книги. Вчила, як вишивати, і тим більше не тільки вона писала книги, і про неї писали книги, створювали, присвячували її вірші, створювали певні такі як поетичні есе. А досить багато дійсно є публікацій. Тобто вона досить різностороння особистість, а тим більше, що вона в дитинстві познайомилася з вишивкою, також вона відвідувала гурток, танцювальний гурток, вона була прекрасною танцівницею. Ось так поєдналася творче, тобто творча досить особистість.
Такі люди, як Віра Роїк, вони для України, от на вашу думку, що вони значать?
Що вони значать? Тобто люди, які закохані в те, чим займаються. Тобто люди, як притягують до себе тих однодумців, тобто створюють певну такий оазис культури, етики, естетики. Тобто дійсно кожна річ, вона виховує, вона, можливо, зараз досить актуально, що все ж таки, ну, можливо, спонукає замислитися, хто ми, що ми, звідки ми, можливо, більше пізнати себе з точки зору історичної ідентичності, хто ми українці. І тим більше, що досить багато тих символів, розумієте, вони читаються, їх можна читати. Наприклад, щодо козацької доби, то досить були розповсюджені зображення маків. І ми знаємо, що зараз наші дівчата прикрашають вінками, вінки із маків виготовляють, тобто це і штучні, це і можуть бути і живі маки, також вишивають, досить часто можна зустріти на вишиванках маки. А взагалі-то мак — це традиційно говорили про те, що та людина, яка носить чи вишиває мак, це говорить про те, що пам'ятає про те, хто загинув за Україну і як зобов'язується продовжити рід. Тобто ось так, пам'ять і продовження роду.
Віра Роїк належить до людей, доля яких захоплює, а їхній приклад життя змушує нас бути кращими. Це була програма у народному стилі. Зустрінемось на каналі Кіровоград.